Так, розкажіть про ваш ліцей, з якого ви ліцею і ви там взагалі з першого класу навчались?
Я закінчила Дніпровський ліцей номер 139, але навчалась в ньому з 8 класу. До цього я була ученицею Дніпровського ліцею імені П'єра де Кубертена номер 142.
Як вам взагалі ліцей?
Мені він дуже сподобався. Всі вчителі чуйні, клас дружний.
Розкажіть про те, як проходила підготовка до іспиту і чи очікували.
А з 5 класу я почала ретельно вивчати кожен з шкільних предметів. Проходила все самостійно, у мене не було репетиторів, але вже така поглиблена підготовка саме до НМТ розпочалася з літа після 10 класу. Тоді я почала перечитувати історію, а потім під час навчання вже у 11 класі я дивилася вебінари на YouTube-каналах iLearn, TurboZNO, ЗНО Hub. А також ЗНО Hub проводив декілька безкоштовних всеукраїнських пробних НМТ. А потім у мене були ще декілька циклів повторів з історії вже наприкінці другого семестру навчання в 11 класі. Щодо підготовки з математики, української мови та також історії, можу ще додати, що в мене були з другого семестру 10 класу безкоштовні курси для підготовки до НМТ, до яких могли бути долучені учні з програми «Інтелект України».
Розкажіть, який предмет для вас був найскладнішим і найлегшим?
А найскладнішою була англійська мова. Щодо найлегших предметів, то це, звісно, всі ці три, з яких я склала НМТ на 200 балів.
А розкажіть, як відреагували в ліцеї і що сказали батьки?
Звісно, всі вчителі були дуже задоволені результатом, вони щиро привітали мене, показали свою задоволеність мною тим, що я так успішно склала НМТ. Щодо батьків, то вони, звісно, також були раді дізнатися про мої успіхи. І хочу додати, що це їхня заслуга, адже постійна підтримка як і батьків, так і вчителів дуже важлива для збереження психологічного стану.
А як ви відреагували? Чи очікували такого результату?
Коли я побачила свій результат, то я відреагувала доволі спокійно. Дійсно, я очікувала, розраховувала на такий результат. І оскільки протягом всього навчального року і взагалі шкільного курсу готувалася до іспитів.
Розкажіть, будь ласка, які у вас плани на майбутнє, ким хочете стати і чи обрали вже університет?
Так, я вже обрала університет, це буде Дніпровський університет імені Олеся Гончара і спеціальність – це вчитель математики.
Розкажіть тепер про підготовку. Як це було? В тому плані, чи це було складно, чи якісь предмети вас лякали з якийсь осуд?
Я можу сказати, це те, що складність вона визначається тим, як ти навчався протягом всього навчального року. Тобто навіть не року, а протягом всього шкільного курсу, починаючи з, ну, принаймні з 5 класу і закінчуючи вже 11 класом. Для мене підготовка була більш-менш нормальною. Якщо це історія, то там варто саме запам'ятати основні дати, які надавалися згідно з програмою, а також зрозуміти причинно-наслідкові зв'язки. Адже це допоможе потім для встановлення, для розв'язання задач, для розв'язання завдань на послідовність. Якщо казати про математику, то в мене була додаткова підготовка ще й в західноукраїнській заочній математичній школі, і оскільки я вже обрала для себе математику як найголовніший для мене напрям у майбутньому, то, звісно, я і ставилася до нього відповідно під час навчання в школі. Щодо української мови, то для мене вона була доволі легкою, всі тести повторювалися, ну ні, не повторювалися, тобто вони були складені подібно до тих, які були в попередніх роках. І взагалі така порада з української мови. Потрібно розвинути в собі мовне чуття. Воно значно допоможе при підготовці. Може навіть не зазубрювати правила, а просто розуміти, відчувати, як саме писати і встановлювати відповідності.
Розкажіть взагалі про шкільні роки. Чи були у вас улюблені предмети? Чи були предмети, на які не хотілося йти?
Я любила усі предмети. У мене з усіх предметів от за останні 10-11 класи стоять в атестатах або табелі, як це можна назвати, всі дванадцятки. І я намагалася готуватися ретельно до кожного з предметів, навіть якщо його і не було на іспиті, оскільки, можу ще також додати, всі предмети взаємопов'язані. Складаєш українську мову, потрібно знати англійську, оскільки, наприклад, є такі завдання на знаходження іншомовного українського відповідника до іншомовного слова. Складаєш історію, так само потрібно знати українську мову, є такі і навіть літературу, географію. Тому важливо взаємопов'язувати між собою усі предмети, які вивчаються в школі. В будь-якому разі це буде додаткова підготовка і додаткове полегшення під час написання НМТ.
Розкажіть, чи мають ваші батьки хист до науки? Чи це особисто ваше бажання було навчатись так?
Це взагалі було моє особисте бажання. Від мене ніхто нічого не вимагав. Тобто батьки мене заохочували. І, звісно, для того, щоб отримати ще більше ще більше заохочення, для того, щоб отримати слова визнання, я намагалася робити все якнайкраще. Щодо освіти моїх батьків, то, от, наприклад, мої бабуся і дідусь, вони навчалися за спеціальністю інженерія, ну, вони інженери. А мама навчалася музики, тато міжнародним відносинам.
З якими емоціями ви йшли на іспит та яка була там атмосфера?
Можу сказати, що атмосфера була доволі чудовою. По-перше, ми писали в укриттях, укриття були теплими, затишними. У нас усіх стояли ноутбуки, давали необмежену кількість чернеток. Щодо своїх емоцій, то я намагалася не переживати, адже це просто іспит. Можна уявити, що це та ж сама олімпіада, а у мене їх було доволі багато, тому я знала, як розподілити свій час і вже орієнтувалася на те, що я повинна буду протягом тривалого періоду сидіти під наглядом незнайомих мені людей. Тож мені більш-менш було доволі легко.
Розкажіть, будь ласка, чим ви займались у вільний час від навчання? Чи, можливо, є у вас якісь хобі?
Так, у мене є хобі. Я полюбляю читати книги, писати про них свої відгуки, займаюся малюванням. Так, займаюся малюванням, спортом, наприклад, катаюся на роликах, скейті, велосипеді, бігаю.
Як ви плануєте провести літо?
Ну, і, звісно, як я планую провести літо? Ну, я зараз, після того, як склала НМТ, поринула у читання. Оскільки, коли я готувалася, то більшість мого часу саме витрачала на підготовку і на виконання домашніх завдань у школі. Так само я ще хочу повторити навчальні матеріали з математики, адже планую поступати, як я вже говорила до цього, на вчителя.
Тепер повернемось трохи до порад. Чи можете ви дати ще якісь поради майбутнім випускникам, які складатимуть НМТ?
Так, звісно, а насамперед я раджу поставити собі якусь ціль. От сказати собі, для чого я складаю НМТ. Наприклад, я хочу вступити в якийсь престижний університет, або університет, який я завжди хотіла, або хотів. Далі я хочу, наприклад, стати відомим на всю Україну. Я хочу, щоб мною пишалися вчителі, батьки, мої друзі. А далі важливо самоорганізуватися, тобто врахувати, що ти можеш, як тобі треба рухатися, чи потрібна тобі допомога вчителів, можливо, репетиторів. Особисто в мене репетиторів не було, я організовувалася самостійно. І
Яка у вас була мотивація?
моя мотивація – це вступити до університету на бюджетній основі.